Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
5:13, вівторок, це значить, що знаю, споживаю. Костя Грубич. Костя, з чим ти до нас зараз не бачу, погано бачу.
Привіт тобі.
Доброго ранку.
Що це?
Я вам приніс, ну, практично healthy їжу.
А ми тобі натомість
Прекрасно.
Підкріпіться, будь ласка.
смачного чаю, Кость.
От, з задоволенням. З задоволенням. От уявіть, що ти, Ігор, ваша величність, Людовік XIII, ви, пані королево, ваша Марія Австрійська, по-моєму, так була?
Так.
Ну, а я хай буду я цей герцог Букінгемський.
Це якась фантазія, треба виконати, так.
Та усіх поєднав, усіх.
Так. Нема ніяких адультерів, ми всі дружимо, все нормально.
Так, і?
І ми їмо модну закуску 16-18 століть при королівському дворі Франції.
Так, так.
Тому що перепелині яйця тоді були на такому піку популярності, що їх могли собі дозволити лише найвища знать. І це лише маленька частинка історії, про яку я буду розповідати далі.
Угу.
Тому що перепелині яйця, які всі вважають, ну, healthy, healthy, superfood, там все ж таки є свої скелети у шафі.
Ну, давай.
Ой, як загорнув. Що значить пийте чай, люди, зранку?
Це ж я постійно думаю, слухай, це ж я думаю, знаєш, а хто ж тоді міледі кардинал Рішельє, а?
А, <laughs> вони теж під'їдали цю штуку.
Ну хто? От, хто з них, хто з нас вони?
Абсолютно. Ну, по-перше, вони всі організми. От. І яйця не обирають на падлюк впливати чи на хороших людей. Тому що фізично ми всі хімічно зроблені однаково. Боже, як я загорнув?
От тепер сиди і думай, сиди і думай,
Знаю.
Кость, Кость, іди з Богом.
хто ми, ті чи інші. Розумієш?
Ні, я вам дам хороших персонажів.
Кость.
Ви королівська пара, все, пішов.
Дякуємо, Костічек, ти прекрасний, вперед.
Я ще не догадався, що я король сонця, а ти вже кажеш, що я просто організм, і всі ми організми.
Ой, Єгорчику, король сонця – це був син Людовіка XIII, так що це було далі. Вже, бачите, наївся перепелиних яєць і народив таку видатну особу. Але ми поринемо у глибшу історію. Справа в тому, що перепілок людство почало вирощувати як свійських тварин, птахів ще раніше, аніж курей. Понад 3000 років тому. І в стародавньому Китаї, в Японії, при імператорських дворах ось такі перепелині яйця вважалися делікатесом для знаті, і їх подавали як символ життєвої енергії ці. Бачите, життєва енергія ці. Ну, про французів я вже розповів, а тепер перекидаємося на кілька століть пізніше. В радянські часи, десь 50-ті, 60-ті роки, це вважалося нашою, ну, не нашою, а совєтською медициною, дуже корисним продуктом, дієтичним. І їх продавали в аптеках, не в магазинах, як зараз. І вони вважалися такими дуже цілющими для дітей і для людей, у яких були різноманітні проблеми із шлунком. Ну, а тепер у нас в наших супермаркетах, крамницях перепелині яйця стоять на полиці разом із курячими. Бачите, це не найбільший розмір курячого яйця, але все ж таки подивіться, яка велика різниця. Я вам зараз буду розповідати про міфи, що правда, що неправда, але спочатку слово українським споживачам, тому що це святе.
Люблю маленькі, думаю, корисні.
Ну, що, їх несуть перепелки, перепели, ну, самиці перепелів. <laughs>
Перепелині яйця дуже корисні. Ну, я так, на мою думку. Купляю їх зазвичай на ярмарках, які проходять по суботам на районах.
Для здоров'я зараз не їм, але колись було. Ну, так, є такі яйця, постійно не вживаємо.
Мені здається, востаннє, можливо, в минулому місяці один раз купувала і все. До цього, можливо, навіть роками не купувала.
Ну що, перепелині яйця дуже смачні, але дуже, як на мене, то замалі. Щоб наїстися, треба багато яйця.
Перепелині яйця я дуже люблю, тому що в них немає сальмонельозу. І їх можна давати сирими і дітям. У мене є велика собака, і я і собаці даю сири, вони дуже корисні.
Це ж дорого. Ну, бачите, і тварин годують перепелиними яйцями. От я згадую свою історію, коли були діти маленькі, обов'язково ми купували ось такі лоточки і сирими не давав, а може й давав, тому що я ще не вів програму «Знаю, споживаю», але вважав, що це дуже-дуже корисно для дітей. Отже, що в цьому правда, що ні, розбираємося зараз. І ви знаєте, що, можливо, думка про те, що це корисний продукт, закладена у нас ще на генетичному рівні, тому що ще давні китайці в стародавніх трактатах описували ось таке яйце як краплю сили. І з покоління в покоління передавався постулат про те, що відносно перепелиних яєць розмір не має різниці, тому що ось таке маленьке яйце дає фору ось такому набагато більшому курячому. Навколо перепелиних яєць дуже багато міфів. Ну, які це? Що вони корисніші за курячі, що їх можна їсти сирими і що у них Не буває сальмонелли. Так це чи ні? Ну, щодо сальмонелли одразу спростовую цей міф, тому що це неправда. За хімічним складом вони практично однакові з курячими. Якщо яйце не помите і якщо на ньому є якісь залишки бруду, то сальмонеллою можна заразитися. Запам'ятали. Пити сирими їх треба теж дуже обережно. Лише у тому випадку, коли ви знаєте, що ці яйця знесені перепілочками у належних умовах, що вони чисті і обов'язково перед вживанням мити. Але все ж таки краще зварити, щоб бути від гріха подалі. І з цим продуктом, особливо свіжим, з незвареним, треба бути обережними дітям, вагітним жінкам і людям, у яких ослаблений імунітет. Тому можливі ризики які? Це бактеріальне зараження, це алергія, можуть виникнути різноманітні алергічні реакції, отруєння при неправильному зберіганні. Особливо звертаю увагу на те, що не купуйте такі яйця з рук, тому що навіть я інколи бачу в переходах, люди стоїть така жінка, а може й чоловік, з великою кошолкою і ну, вдвічі дешевше, ніж в магазині. Є спокуса купити, але ви не знаєте, де, звідки ці яйця приїхали в цей перехід. Тому, якщо не вірите мені, то послухайте, будь ласка, нашу експертку, хіміка-технолога Богдану Леонову. Вона знає, що говорить.
Ну, не можна так сказати, тому що і перепелині, і курячі яйця – це яйця, і вони різняться в своєму хімічному складі досить незначно. Просто, можливо, перепелині яйця мають такий маркетинговий відтінок і асоціюються з чимось більш здоровим. Насправді, по вмісту білка і інших речовин вони дуже схожі між собою. Просто, наприклад, перепелині навіть зручніше вживати, бо вони менші.
Ну, а зараз абетка для споживача. Я впевнений, що більшість з вас знають ці правила, але нагадати ніколи не зайве. Ну, по-перше, я вже сказав, що не купуйте у несертифікованих місцях, лише у магазинах. Не соромтеся, якщо у вас є сумніви, попросити у продавця сертифікат якості цього продукту, на якій фермі вирощено, коли привезли яйця до магазину, який термін придатності. Шкаралупа повинна бути чистою, без тріщин, без видимого якогось бруду. Термін придатності цих яєць, ну, якщо вони в холодильнику, то варені це близько 7 днів. Ну, я не знаю, хто буде чекати 7 днів, коли вже зварили, і така спокуса їх з'їсти. Одразу себе відчуєш Людовиком 13 або його сином 14, який король сонце. Ну, а якщо при кімнатній температурі, Варені яйця, то вони зберігаються лише до півдоби, 10-12 годин, не більше. Якщо сири яйця, то вони можуть зберігатися більше, кілька тижнів, але у холодильнику. Яким чином зберігаємо? От отак вони і продаються гострим кінцем донизу. Ось це правильно, ну, звичайно, що виробники знають, як їх правильно вкласти подалі від дверцят в холодильнику, тому що якщо ми двері відкриваємо, закриваємо, то ці яйця вони можуть потріснути, розумієте, і підуть тріщини. Тепер хороші новини, в принципі, тому що у цих перепелиних яйцях є білок, вітаміни групи Б, є залізо, фосфор, і це корисний продукт, але в жодному разі не ліки і не панацея від усіх хвороб. Головне – це помірність і все ж таки термічна обробка. Ось така історія, дещо романтична, дещо історична, але я думаю, що ви у нас розумні, освічені люди і зробите правильні висновки.
Слухай, з дуже чіткими правилами і порадами історія. Дякуємо тобі. Що на наступний тиждень буде, Костя?
Я тільки досі з Рішельє Людовіком заплутався. Ти мене так ошелешив тим, що я Людовік. Знаєш, що я... <laughs> Костік, що далі буде?
Знаєш, це непогано. Воно кров почне цей. А до речі, для крові. Наступного разу я розкажу про так звані цілющі корені. Це селера, пастернак і петрушка. Знаєте, та, що танцювала, а петрушка з пастернаком. Дочекайтеся наступного вівторка, обов'язково буде цікаво.
Згадав класику.